Ну вибери собі місце, де ти будеш співати, чуєш?
Я різниця, він не дасть ні.
Бля, тобі плошку поставлю.
Що там вибирати?
Він не знає точно.
Юра, що там вибирати?
Хрестик, я тобі зараз тут хрестик поставлю.
Я все вибрав.
Я що, на X-Factor?
А, кстати, Юра, я знаю.
Отак рівно стань. Отак рівно стань і стій, бо сонце не
А,
Коли на якому X-Factor? Йо.
та як Юра?
А концерт?
Вже концерт маєш, все, ти можеш навіть не виступати вже всі вже був концерт, якщо ти будеш доволен.
Що починає?
А включи фанфари. О, кстати, ти накажеш, фанфари.
Це не сильно було. Заміть.
Готовий?
Не знаю, як для тебе, для мене це не сильно.
Є.
Я деколи так луплю.
А ставки росту. Да, що ставки?
Я все хочу.
Павло?
Да, по-любому.
Та що хочеш?
Короче, Серый, ой, ти знаєш, що
Ти знаєш, що має бути
Ну да, то
Напослідок ще Скрябина. Да. О, ти за Скрябіна якраз.
А де Соломія?
Ти йобнувся, блядь, я тобі говорю чесно.
Це у тебе точно.
Відео займає, блядь.
Так мені не
10 хвилин, 2 гіги
2 гі. 2 гі,
Блядь,
відео, блядь, знімається.
Що у тебе що з одного відео ти вже, блядь,
Я тобі зараз дам звукатор, ми з тобою поговоримо.
Зробимо церкву.
Так воно не буде. Блядь,
Гойдатися.
Хуяром нахуй, аби знала, блядь, що.
Закинув. Так, ні, по-настоящему не граю, але...
Ти не граєш за село?
Ні. Але мене вже просили.
Просила? Чого не граєш?
Більше нападають.
Як нападаючий? По воротах тебе це точно.
Це я тобі так б'ю, тому що я тобі
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова,
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що ж береже цей світ. Татові слова.
Синочок, я тебе вітаю з днем народження. Юрчик, де ти є? Синочок, я тебе вітаю з днем народження. Іди сюди. А зараз вуйця тобі поспіваю пару хороших пісень.
А ти, Юра, як завжди, встидаєшся, так само, як твій малий, серйозно. То вже пора вже трошки той ватку розкріпоститися, той во. Добре, ми зараз продовжимо і зараз будемо співати веселі пісні в гумористично-антигламурному попі. В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бо я босих павуків, він їв мухи комарів, хавав мене прямо з рук дресирований павук, бо батька босих павуків, він їв мухи комарів, хавав то саме, що я, шкода, потім вже нема. Бо батька, короче, сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха рідкісна коза з'їла лахудра батьком павука, а мораль є такова, З'їла баба мужика, Бодя босих павуків, він їв мухи і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук, бо батькам босих павуків, він їв мухи і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Йой! Ну, продовжуємо. Знов Марсик вмішався, та? Я так і знав. І сюди попав Марсик. А то нині що за днина, чуш? А, та флешку. На, тримай.
А ти того ладиш знімай. Оце, світло виробили.
Та нічого, буває, Марсик завжди таке робить. Або за самольотами дивишся в небо, або то ще щось той водко. А я не знаю, що казати. А де іменинник? Що він так себе застидав? Та нічого. Ми то знімаємо той водко на відео. А ми потім будемо дивитися. Ну, десь в 75 років, ну. Ти швидше будеш дивитися. Та-та-та. Я поняв, я зрозумів. Бо до тебе говорив, ти теж стидаєшся.
Добре, поїхали! Олька має Богдана, Карл має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпани. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпани. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вже пара ідеальна, пара йопересете, просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роса і тюльпани.